Хлопці, що сієте?
Кукурузу.
Кукурудза буде.
Да.
О, так ми будемо тепер біля кукурудзки їздити, да?
На зерно. Да, на зерно сіємо.
Типа посівмат, да, буде?
Да.
О, ну прикольно, класно.
На зерно.
Що це Амазони і клас який це?
850.
850. Вообще техніка краса, да?
Да.
Подобається Амазончик?
Конечно. 10 год вже сію нею.
Ну, нам теж. Це скільки рядів?
8.
Без рідких добрив, да?
Без, да, без.
Ага. А ми, до речі, переробляємо під рідкі добрива сівалочки, то якщо потрібно, то звертайтесь до нас, і ми от таку сівалочку можемо переробити. Це вісьмирядка, да, виходить?
Да.
Ну, це топчик.
Ну, я цю сію 70 в день, 70 гектарів в день сію все.
70.
Да.
Ну, прикольно, класно.
70 гектарів в день, да.
Ага. Я проїжджав вчора, позавчора тут КАС вносили, да?
Да, вчора вже культивірували.
А сьогодні, вчора культивірували і сьогодні вже сіять.
Да. Сіють, да.
Ну, погодка дозволяє, вже нормально, ґрунт прогрівся, нормально.
Да. Да.
А яка температура?
12 градусів. 12, да.
12, да? А ви міряєте?
Да, кожен день агроном міряє.
О,